Багнокігтю, Багнокігтю, тут чужинці.
Що ти там знайшов? Чужинці! Що ви тут забули?
Зореклан дарував нам безпечний прохід до місяцескелі.
Зореклан відрікся від нас після того, як ви прийняли Хвостолома. Забирайтесь!
Хвостолом вже загинув.
І що? Ми не пропустимо вас?
Їх більше, нам не виграти цей бій.
Ну, добре.
От і забирайтесь.
Ви так швидко повернулись?
Ні, вітряний клан нас не пустив.
Та як вони взагалі посміли?
Їх було більше, і ми відступили.
Синьозірко, всі кордони вже давно як чисті і нападів немає. Можливо, залишимо лише двох котів у таборі, а не трьох.
А якщо на нас знову нападуть?
Ну, взагалі, в ніч зборища на нас не мають напасти. Всі кордони у нас добре захищені.
Ну, добре, нехай тільки двоє котів залишаються.
Білоштобр та Мишошубка, відправляйтесь у патруль, а ти, Довгохвосте, бери Прутколапа та йди на тренування.
Хто йде сьогодні на зборище? Ти ще не питав, чи вона знає?
Та ні, ми з нею ще не говорили про це.
Забула сказати, поклич котів на зборище.
А кого ж кликати?
З вояків залишив в таборі Білошторма, Піскошторму, Порохошуба та Довгохвосту. З новаків бери Залапа й Папоротилапку. Всі виходимо з табору на зборище.
Ти вирішив похвалитись новим титулом чи питати про Сірого?
Як там Сіросмуг?
З ним все на диво добре. Попри мої очікування, він навіть звик до води. З його кошенятами теж все добре.
Це чудово, нехай так і буде продовжуватись.
Коли ви з нею притретесь, вона вже не так дратуватиме.
Навряд чи я колись звикну.
Тс, Синьозірка бере слово.
Хотіла б сказати, нашим новим воєводою став Вогнесерд, а ще Хвостолом загинув.
Вогнесерде, Вогнесерде, ми знайшли тіньових вояків біля совиного дерева.
Що? Синьозірка знає? Я зараз буду. Коли ви їх знайшли, вони бились?
Ні, не повіриш, але вони спали.
Де ті вояки? На нас нападають?
Коли ми їх знайшли, вони спали біля совиного дерева.
Спали? Це може бути пастка. Ви двоє візьміть ще вояків і новаків. Подивіться всю територію від громошляху до річки.
Вирушаємо. Ми надіялись, що ви дасте нам трохи трав та ліків. Весь наш табір тяжко захворів. Носошмах попробував все, але так і не знайшов ліків.
Його лапа тепла, в нього гарячка.
Ні, Попелюшко, ти не смієш їм допомагати.
Чому б це? Ми повинні їм допомогти.
Ми сподівалися, що ви зможете допомогти нам і цього разу. Мечозір тяжко хворий, у таборі панує хвороба. Тож похворіло чимало котів. Нам не вистачає ні здобичі, ні лікарських трав.
Вони мають піти. Наш табір не витримає ще однієї хвороби. Відведи їх.
Ну що, Хмаролапе, ти, певне, голодний? Пішли на полювання.
Та ні, я не голодний.
Тоді ходімо, я проведу тренування з бою. Нападай.
Просто нападати?
Так, уяви, що я чужинець. Повільно, ще раз. Краще.
Я трохи зголоднів. Можемо пополювати?
Добре. Що чуєш?
Можна я сам пополюю, повернусь до вечора та принесу здобичі?
Добре, я йду.